Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Майонез від Торчин домашній 50%, 520 грамів пакування, 62 гривні 90 копійок. Майонез від своєї лінії смачний 50%, 300 грамів пакування 29,90. Майонез від своєї лінії 50% пакування вже 500 грамів 45 гривень. Майонез Чумак 72%, пакування 300 грамів 41 гривня 70 копійок. Майонез від Оліс столовий 67%, 300 грамів пакування 29,90. Майонез чудовий Оліс 50%, 300 грамів пакування 26 гривень 30 копійок. Соус від Чумак часниковий 200 грамів пакування 29,90. Кисло-солодкий соус від Щедра 200 грамів 29,90. Тартар від Щедра 200 грамів 26,90. Паста томатна день у день 25%, 300 грамів пакування в склі 31 гривня 30 копійок. Знижка на цьому тижні від Deluxe. Кукурудза суперсолодка 42 гривні 50 копійок. І на горошок зелений від Deluxe 38,90. Гриби печериці від Deluxe мариновані 280 грамів в склі 58,50. Знижка на цьому тижні на олію Чумак золота рафінована, об'єм 900 мл 75 гривень. Стожар олія залишається по знижці рафінована, об'єм 850 75 гривень 70 копійок. І олейна олія рафінована також по знижці, об'єм 850 72 гривні. І щедрий дар, олія рафінована і нерафінована, об'єм 850 74 гривні 50 копійок. Сардина атлантична, бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 49 гривень 30 копійок. Сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 48,50. Скумбрія атлантична Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 79,70. Лящ у томатному соусі 240 грамів 46,80. Кілька від своєї лінії обсмажена у томатному соусі 250 грамів 34,10. Яловичина Ріга Голд тушкована 525 грамів 120,50. Масло від своєї лінії 82%, 180 грамів 81 гривня.
І знижка ще на масло Мілкін 82,5%, 200 грамів пакування, 81 гривня 90 копійок. Знижка ще на суміш тульчинка, рослина молочна, 400 грамів пакування, 69,90. Тульчинка баланс 82,5%, 180 грамів, 38,90. І ваш молочник, рослина вершковий, 180 грамів пакування. Від Делюкс вермишелька, вітки, спіралька, бантики і пір'я 500 грамів пакування, 45,50. А вже локшина від Делюкс 500 грамів пакування, 55,50. І спагетті від Делюкс, також пакування 500 грамів, 45,50. Крабові палички «Водний світ» охолоджені, сніжний краб, 200 грамів пакування, 50 гривень. Знижка залишається на крабові палички заморожені Вікі 550 грамів, 152 гривні. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб, 250 грамів пакування, 96,60. М'ясо мідії від своєї лінії варено морожені в глазурі, 350 грамів пакування, 77 гривень. Сир кисломолочний білоцерківський нежирний, 350 грамів пакування, 52 гривні 90 копійок, 5% жиру 58,90 і 9% 62 гривні 90 копійок. Йогурт Галичина, карпатський йогурт, персик абрикос і ягідний мікс 870 грамів, 56,90. І Галичина, карпатський йогурт, полуничка і злаки 300 грамів пакування, 25 гривень. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках. І чай чорний з бергамотом 50 пакетиків 38,90 в одну ціну. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках 100 пакетиків 67,90. Чай від Делюкс чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів 80 грамів 48,50. Чай зелений від Делюкс заварний і чай чорний листовий з ароматом бергамота 100 грамів пакування 52 гривні 90 копійок. Сир напівтвердий, Маасдам, Цезарь, Едам пластинами, пакування 135 грамів 56 гривень.
Сир твердий сметанковий і звенигородський 160 грамів пакування 61 гривня. Сир плавлений від Кома вершковий та бікон 75 грамів пакування 16,90. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка» губернська напівкопчена 420 грамів пакування 77 гривень. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка» салямі болгарська сирокопчена 295 гривень за кілограм. Виріб фаршевий, ковбасний ряд баварський напівкопчений 420 грамів пакування 56,50. Ковбаса українська варенокопчена 457,90 ціна за кілограм. Сардельки шинкові варені 267 за кілограм. Кава розчинна сублімована Нескафе Голд 200 грамів пакування 274 гривні. Нескафе Голд кава розчинна сублімована вже 280 грамів 369 гривень. Кава розчинна Нескафе Еспресо Арабіка 200 грамів пакування 385 гривень. Кава мелена Пупа 250 грамів пакування 240 гривень. Кава в зернах пакування 1 кг 620 гривень. Кава в зернах Якоб смажена, пакування 1 кг 792 гривні. Амбасадор в зернах, пакування 1 кг 725 гривень. Шоколад молочний від Рошен Лакмі з різними начинками 90 грамів 35 гривень в одну ціну. Цукерочки вагові від своєї лінії «Червоний мак» 224 гривні 90 копійок за кілограм. Батончик від своєї лінії з кокосовою начинкою і арахіс карамельною шоколадною начинкою 50 грамів 8 гривень 90 копійок в одну ціну. Вафлі з полуничною начинкою від Рошен, з какао і молочною начинкою 142 грама 27,50 в одну ціну. Цукерочки вагові, віночок, престиж, також йдуть на вагу 110 за кілограм. Цукерочки від своєї лінії вафельні зі смаком шоколаду вагові 165,90, ціна за кілограм.
Паста Мілка шоколадно-горіхова з какао 350 грамів в склі 146 гривень. Напій Кока-Кола безалкогольний сильногазований, об'єм 2 літра 38,10. Напій від своєї лінії безалкогольний сильногазований лимон і оранж 2 літра об'єм 29,90 в одну ціну. Сік томатний Хортекс, об'єм 1 літр 58,50. Ананасовий також об'єм 1 літр 65,90. І сік мультивітамінний, об'єм літр 62 гривні 90 копійок. Сік садочок яблучно-гранатовий, об'єм майже літр 35,60. І сік садочок персико-яблучний, об'єм майже літр 41 гривня 90 копійок.